Добрий день. От такі до нас хлопці приїхали, ми вже їх знімали на виконкомі, да.
Здравствуйте. Могу, в принципі, я. Бачите, всі симпатичні, спортивні. Ми громадська організація «Східний корпус» е, у Сумській області.
Ну, зараз трошки так, якщо можна сюди.
Це наш голова Денис Сокур.
Добрый день, Владимир.
Зараз ми будемо відкривати осередки по районам нашої організації. Ми зараз вже маємо більше п'ятисот е, людей в нашій організації тільки по місту Суми. Є ще деякі райони, е, вже, вже є осередки. Будемо відкриватись в кожному районі, їздимо по районам, сесії, виконкоми, знайомимося з громадськістю
З якою метою?
з метою покращення в першу чергу життя нашого населення. Наші ідеї – це здоровий образ життя, боротьба з соціальними язвами.
Политическая платформа для будущего молодежи. Для того, чтобы на своих местах были люди достойные.
Е, Якщо можна питання, за рахунок кого ви фінансуєтесь?
За, за рахунок бабушкиних пирожков. Поки що не за рахунок нікого ми не фінансуємо.
Ну, це дуже смішно, але ви ж сюди приїхали чималенькою групою, щоб приїхати це не безкоштовно.
Да. Ми приїхали.
Люди зазвичай вашого віку на роботу ходять.
Ні, я вам.
От хотілося б знати, за рахунок чого ви приїхали.
Да, ну смотрите, у нас если даже пятьсот человек, которые официально зарегистрированы, по десять гривен внески, это уже
Ні, ні, ну немає, на самом деле внесків на даний момент ніяких немає. Е, кошти, е, мої особисті кошти, у мене є бізнес, е, хлопців кошти, е, особисті кошти.
на самофінансування идет.
Це саме питання дуже часто мені ставлять, тому ставлю вам.
Я згоден з вами, мені також його ставлять, і я вам скажу, я навіть пожертвував деякими своїми доходами ради общественной деятельности.
Зрозуміло.
Цілі у нас з вами одні.
Ну така форма, ну, знаете, у нас на себя обращает внимание. А чему не черная? У пророссийские войска зеленые человечки, а мы черные человечки. На каждого зеленого сделаем, сделаем по два, по два черных.
Ну, давайте з ними не будемо проводити аналогії.
Да? На, каждом, на каждого зеленого сделаем по два черных.
Целое подразделение
Во-первых, мы военно-патриотическая организация, поэтому, соответственно, вот у нас есть э, устав, который, в котором позаимствованы э, какие-то военные моменты, и мы их придерживаемся, и форма для нас, в принципе, это один из таких обязательных.
которого мы придерживаемся. Форма дисциплинирует людей.
Ну, оптимізму не додає.
Оптимизм.
А зараз э, а надо в розовом, да?
А, чорний колір. Я думала, хлопці не додає.
В розовом и с бантиками, да, такие. То есть можно и так было, но я думаю, не все бы это тоже поняли.
Тим не менше, дивіться, які молодь, яка налаштована, яка по-своєму.
Смотрите, зато как выглядит спортивно. А вы посмотрите на наши, вот я, бывает, встречаю, ну где худые? Ну, это ж худые лучше, чем
Підождіть, а де ви
У нас
толстые.
спортсменів бачили толстих?
тренировки, три раза в неделю тренировки.
Ви що? Не, не треба.
Смотрите, вот я, бывает, прихожу там, да, на сессию облсовета, вот спілкуюсь з депутатами, і мені, чесно скажу, кажучи, соромно з ними спілкуватись.
Приходьте в зал ходить хлопці, вам покажут.
Я им в первую очередь говорю: пойдите на себя в зеркало посмотрите.
Совершенно верно. Я гаишникам всегда задаю питання.
Пойдите, посмотрите на себя в зеркало.
Скажіть, отак це скільки сто метрів проповзте?
Как вот вы, ну, реально выглядит человек, ну, как свинья. Вот, извините за выражение, но выглядит как свинья. Каким образом э, Показывать можно пример молодежи, раз, да, ну то есть э, наше управление — это лицо, ну либо там, не будем брать глобально страны, даже, ну, даже города, вот если взять, например, э, городские, да, должности, тот же самый мэр, все основные должности должны э, быть люди спортивного, патриотического и националистического даже, возможно, где-то настроя.
Зразкові.
В нашей стране это сейчас очень важно.
Ну, а як вам наш мер?
Ну, выглядит достойно, <laughs> то есть, ну, выглядит достойно, да.
Вот мы и просматриваем.
Мы пока с ним не общались, не знаем, но выглядит, по крайней мере, претензий к нему внешнему виду, ну, нет.
Але цікавість ви у нього викликали.
Все.
Він не витримав і спитав, хто ви.
Мы... Так это же неплохо. Ну, почему, почему не вытримав?
Мы же не скрываем.
Э, он и должен, я думаю, интересоваться.
В принципе, правильно и сделал.
Ему, во-первых, это должно быть интересно, как мэру, ну, это однозначно. Не каждый день, да, у вас вот я спросил, как, кстати, как вас зовут?
Наташа Панова.
Э, Наташа, вот я у вас спросил, почему не присутствует общественность? Не ходят. А знаете, почему не ходят? Ее нету. Да, мне сказали, я общественность. Ну такого же не бывает, это ж смешно. Это реально смешно, да.
Это театр одного актера.
Ну как это я общественность?
Серйозна людина, чому У нас місто спить.
Общественность это не может быть культ одного человека. Общественность, вы сами слово, то есть, да.
Людина передає інформацію.
Спить. Місто спить, а служить активно, да?
А ви не бачили в інтернеті, яку ми факельну ходу організували? Більше п'ятисот людей в Сумах.
У нас ото можуть в кращому випадку, знаєте, як сказати, як за молокозавод казали, да? Ну ви йдіть боріться. Ви ж ви щось же ж робіть.
А мы, а мы, если что, нарисуемся, да?
Да, ні, ви ж ви щось же ж робіть. Ну то добре, ми будемо, тільки ми, тільки нам треба, десяти чоловікам треба.
Да.
А ми вас підтримуємо морально.
Вот мы каким образом э, работаем?
Десяти жінкам чоловік.
Мы каким образом работаем? Вот у нас, э, например, в Сумах. Мы обращаем на себя внимание молодежи. Мы хотим, чтобы было это модно, чтобы было модно вступать в военно-патриотические организации, чтобы было модно не где-то там на районе семечки э, лускать и там к бабушкам приставать, а было модно заниматься, ну, личным, в первую очередь, военно-патриотическим, а в первую, наверное, очередь, патриотическим воспитанием. Не каждому все равно же, да, военным, ярлык на себя военного тоже, может, не каждый повесит. И мы работаем над тем, чтобы это было модно. Вот если мы сможем изменить моду, то, конечно же, мы сможем ну, сделать многое, потому что это будет переломный момент. Вот у нас, же, у нас в городе есть такая проблема э, сумской молодежи. Я проводил лично статистику, и вы просто будете очень сильно удивлены. Приблизительно возраст с четырнадцати до восемнадцати лет, около восьмидесяти процентов молодежи состоят в молодежных преступных группировках. Вот вы просто задумайтесь. восемьдесят процентов молодежи. восемьдесят! Речь идет не о десяти, не о пяти, то есть не о трех, а о восьмидесяти. Соответственно, нормальные люди уже являются в этом обществе социальной язвой, не наоборот. То есть, понимаете, какая основная проблема? И мы Как сами тоже с народа, в принципе, мы работаем даже вот с этими сложными, так сказать, людьми и пытаемся изменить их формат.
А чого ви тікаєте від камери? Я вже вас знімала. Чого ви тікаєте від камери?
Возможно, мы недостаточно умны.
Не, не тікаю.
Ми не кусаємось.
Возможно, нас кто-то называет быдлом.
Ви хочете взяти у мене коментар, ні?
Якщо можна.
Возможно, еще какие-то моменты.
Да, будь ласка, ваше питання.
Да, но мы есть люди, мы народ.
Ви з цими хлопцями?
В принципе, мы это и есть общественность. А кто общественность?
Ви з цими людьми?
Это всякие интеллектуалы,
В сенсі з цим.
Ну, ви одна команда?
собравшиеся, которые сидят и пишут статейки?
Я представник громадської організації «Подумай».
Нет. Общественность — это мы.
Подумай.
Да.
Просто, ну, до нас рідко приїжджають люди з інших міст.
То есть будем стараться. На самом деле трудно. Вот вы сказали,
Не, не зрозумів.
Давайте.
сказали про финансирование.
Угу.
Очень трудно реально с финансированием, как бы это, ну, даже ту же самую
Дякую.
Ви
Розкажіть, хто ви,
форму.
хто?
щоб я...
Ви можете посвідчити?
Я громадська активістка. Давайте я під камеру щоб трошки.
А, так може посвідчення візьмете чи ні? Ну, покажете.
Навіщо? Я привикла.
Ви, а, ну, журналіст чи хто?
Ні, громадська активістка.
А, ну так, ну, давайте я вас також буду знімати, чи що.
Наталя, знімайте, нема питань.
А для чого ви мене знімаєте?
Ми знаходимося в публічному місці.
Да, я, я не проти, просто ви для чого це знімаєте, кажіть.
Для Охтирського порталу виставлю, виставлю в Однокласниках, виставлю ВКонтакті, виставлю в Фейсбуці.
А, давайте тоді на фоні державного прапору і гербу можете знімати, щоб була краща картинка, да? У вас є питання до мене, да?
Так. Ні, просто було трошки дивно побачити нову людину у нас на виконкомі.
А чому ново? Я вже не вперше до вас на виконком приїжджаю, дивлюся за правомірністю прийнятих рішень.
І що скажете?
Що сьогодні? Сьогодні було все в рамках чинного законодавства. Що ще сказати?
А що ще бачили в нас таке?
Сьогодні нічого особливого не побачив.
Не тільки сьогодні взагалі.
Взагалі, ну, попередня влада була у вас не досить чемна, я тут знаю. Ось що ще сказати.
Яка громадська організація ще раз?
Ви вже питали. Громадська організація «Подумай».
Не дуже чутно було.
Да, громадська організація «Подумай».
Як вас звати?
Мене звати Євген, а вас?
Наталія Панова.
Дуже приємно. Так що ви мене навіщо це знімали?
Дякую.
Ви з'ясували, що хотіли чи ні?
Просто? Так.
Що саме?
Дякую.